На підпал немає на, на, ніяких цих. Ну, скоріш всього, що може замикання чи що.
Без п'яти дев'ята побачили дим клубом. Посередині церкви почав е, летіти. Зразу думали, що може хтось сміття запалив. Коли вибігли на дорогу, бачимо ні, то говорить церква. Там не можна було підійти. Ми стояли отут, то на подвір'ї отакі е, брили е, вугля е, летіло. Займалися, е, сусіда підсобійка зайнялася в хліві. Вона дуже сильно висока була, і вітер сю- е, сюди. На дворі висіла білизна, то білизна погоріла. До Великдня ми не справимося, але мусимо.